Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. І так, що він вам готує? Трійку жезлів. Ну, трійка жезлів взагалі говорить про те, що ви будете в такому моменті, де ви вже будете відчувати і результати якихось своїх дій, але й очікування якихось змін. Тобто, або ви вже щось зробили і чогось досягли в якійсь справі, і хочете вже подивитися, які ще у вас є перспективи і варіанти. Тобто, а можливо, сьогодні вам і відкриються вже ці перспективи або якісь нові варіанти, куди вам далі рухатися. Шут же поряд, він говорить про те, щоб ви не були занадто серйозними. Додайте трішки легкості, якоїсь авантюри, якоїсь веселощів. Можливо, подивіться, чим ви можете себе розважити сьогодні. І взагалі у виборі отих усіх варіантів і перспектив не загружайте себе занадто роздумами. Більше легкості. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.